Всім привіт! Сьогодні у мене дуже простий і мега смачний рецепт. Хто любить кроликів та й взагалі будь-яке м'ясо, точно оцінить. Це, як завжди, легко, просто і дуже-дуже смачно. Готується на одній сковорідці, впевнена, вам сподобається. У мене є тушка кролика, я його розділяю на частини. У мене кролик досить великий, тому буду готувати два рази. Сьогодні один з рецептів. Розділяю на частини. Це все робиться досить легко і просто, знаєте, як то кажуть, перший раз навчився, а далі вже воно саме по собі виходить легко. На моєму каналі є досить багато різних рецептів приготування кролика. Взагалі кролик – це, мабуть, найулюбленіше м'ясо у моїй сім'ї, і діти люблять, і я дуже люблю. Це ніжно і до того ж корисно. Головне, потрібно вміти його приготувати. Але я вам хочу сказати, якщо ви не маєте кролика, за цим рецептом дуже смачна курочка, повірте. Все, з м'ясом розібралася, розділила на дві частини і перед тим, як готувати кролика, якщо у вас домашній, обов'язково його гарно промийте і можете півгодинки замочити в воді. Якщо у вас кролик із магазина, ви не знаєте, як він вирощувався, рекомендую його вимочувати цілу ніч. Краще залити повністю водою і в воду додати 1-2 столові ложки оцету. Тоді ви будете впевнені, що ніякого постороннього запаху не буде і вся кров вийде. У мене кролик домашній, я його лише промиваю, протерла паперовим рушничком і замариную. Додаю сіль, перець та спеції. Сьогодні в мене суміш до м'яса, будь-яка, яка вам більше до вподоби. Перемішую і кожен шматочок м'яса обвалюю в борошні. Обсмажую на гарно розігрітій сковорідці з невеликою кількістю олії. На великому вогні до тих пір, поки м'ясо підрумяниться. Як тільки м'ясо підрумянилось, знімаємо. Я печінку взагалі буквально хвилинку протримала. І далі готуємо засмажку. Одну досить велику цибулину нарізаю великими кубиками. Розтоплюю шматочок вершкового масла і додаю трішки олії. Відправляю сюди цибулю і обсмажую до злегка золотистого кольору. За той час я почистила і натерла моркву на велику тертку.
І приготую овочі. Нехай тушкуються буквально 4-5 хвилин. Посолю і додам ще базиліку. Мені дуже подобається поєднання базиліку із кроликом. Відправляю сметану. Рекомендую використовувати або домашню сметану, або все ж таки вершки 20-25% жирності, а ще краще 30%. Тому що, знаєте, коли береш оцю магазинну сметану із пакета, вона починає така згортатися, аж якось неприємно. Смак хороший, але вигляд не дуже, правда? Це все перемішала. Викладаю кожен шматочок м'яса кролика і заливаю водичкою так, щоб м'ясо не повністю було покрито. Але, як ви замітили, я печінку не додаю. Печінку я викладу сюди за 15 хвилин до кінця готування. Накриваю кришкою і на маленькому вогні тушкую годину, годину 20. У мене кролик молодий, домашній. Якщо ви не знаєте, чи який у вас кролик, тоді тушкуйте 1,5-2 години. Ось цього соку, яке пустить м'ясо і водички, буде більш ніж достатньо для підливки і все гарно протушкується. Як я сказала, за 15 хвилин до готовності я поклала ще шматочок печінки і дотушкувала. Подивіться, як це красиво. Можна спробувати по смаку, у мене відразу все вийшло. Я більше не додавала ніяких спецій, солі, тільки в кінці додаю чесничок та зелень за смаком. Вимикаємо і можна насолоджуватися. Таке м'ясо смакує абсолютно з будь-яким гарніром. Я вам скажу, що і на святковий стіл подати таке м'яско із картопляним смачним ароматним пюре, що може бути краще. М'ясо ніжне, дуже ароматне, соковите і смачне. Ось так легко, просто і швидко вдома можна приготувати дуже смачне м'ясо. А я буду сподіватися, що цей рецепт вам сподобався. Якщо так, підписка, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відеорецепти. До нових зустрічей, готуйте! Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре!